Розпочнемо з виборів у Сполучених Штатах Америки. Вже можна сказати, що розгрому демократів не сталося. У Палаті представників республіканці лідирують, але не з тією перевагою, на яку вони сподівалися. А в Сенаті демократи ще поборюються. Що скажете, що нам очікувати від цих виборів?
Подальшої підтримки України з боку нашого ключового союзника Сполучених Штатів Америки, тому що обидві сили, та, що при владі демократи і президент Байден від цієї сили, і ті, що в опозиції були до недавнього часу, а я думаю, що все ж таки вони візьмуть Палату представників з невеличкою, але все ж таки з більшістю, так чи інакше вони підтримують Україну. Ті деякі пасажі деяких людей від республіканської партії, які говорили про те, що нібито вони будуть проти того, щоб надавати допомогу Україні, певною мірою були предметом спекуляції як всередині США, так і, вибачте, всередині українського політикуму і суспільства, оскільки не договорили другу половину фрази. Та ж сама республіканка, яка казала, що вона не дасть грошей, коли буде в Конгресі України, або той самий лідер більшості, вірніше меншості в Сенаті, це верхня палата Конгресу, який сказав, що також треба не допомагати Україні там фінансами. Ну, насправді вони говорили, що треба давати не пусті чеки, давати зброю. Ті самі республіканці, вони традиційно були набагато більш проукраїнськими і антиросійськими, якщо хочете. Тому американці, скажімо, які ставлять на порядку денному себе все ж таки свої економічні проблеми, і ті політичні сили, які намагаються критикувати чинну адміністрацію і більшість в Конгресі і в Сенаті, там хоч 50 на 50, але все ж таки Камала Харріс як віце-президент, вона надає більшості цим 50 представникам демократів, то вони насправді ну, розуміють причини цих проблем. Тобто є економічні проблеми, але не санкції проти Росії, а сама Росія і її агресія є причиною проблем в Україні, в Європі, в світі і в США. Тому, прийдучи до влади, якщо вони прийдуть до влади в Палаті Конгресу, вони будуть сперечатися традиційно з адміністрацією США, з Білим домом, вони будуть сперечатися стосовно бюджету, інших речей, але підтримка Україні однозначно збережеться.
Ви так частково, і це приємно, розвіяли такі, знаєте, зрадницькі настрої в частини української аудиторії, що все це означає, що підтримки вже такої нам очікувати не варто, якщо республіканці тріумфуватимуть. Але тим не менше, які кроки треба і чи треба взагалі робити Україні, чи якось змінювати нашу політику щодо співпраці зі Сполученими Штатами?
Я, знаєте, тут задав ще один такий пасаж останнім часом, що американці ніби спонукають Україну до переговорів з Росією. Це також предмет спекуляції. Я вже, вибачте, трішечки іншу тему візьму. Американці не спонукали Україну до переговорів. Вони говорили, що риторично не треба закривати можливість, заперечувати можливість самих переговорів. Погодьтеся, це різні речі. Але інформація щодо спонукали простіше продається, всяка зраду зрадно бояться, і насправді це, ну, певною мірою краще поширюється, як вірус. Не закривати предмет до переговорів, зрозуміло, що на підставі виведення російських військ про це, можливо, і говорили. Але в нас чомусь розходилося те, що нас спонукають до переговорів. Ні, цього не відбувалося, не відбувається і не буде відбуватися, тому що американці усвідомлюють насправді причину проблем і те, що будь-який мандат на будь-які переговори з тими гвалтівниками, вбивцями, мародерами насправді не отримують мандата насамперед від українських громадян, від українського народу. Так само, як не отримали мандату 29 березня ті, які розповідали нам після Стамбульської зустрічі, що Росія, що ми не будемо в НАТО, що позаблоковий статус, Захід нас кинув і Росія буде нам гарантом. Нагадаю нашим глядачам, що тоді це не було сприйнято, а навіть ті, які це говорили, потім відіграли назад, зовсім займають зараз зовсім іншу позицію. Нашій владі, очевидно, треба співробітничати США з будь-якою адміністрацією, не втручатися в внутрішні вибори, не ставити на якогось одного кандидата, як це все ж таки певною мірою десь таки було. Розуміти, що насправді носієм суверенітету в США є американські громадяни, а в Україні українські громадяни. Посилювати, можливо, контроль над тими речами, де, ну, скажімо так, у наших партнерів, можливо, або в їх опонентів, в їх парламентах, в конгресах, я не кажу зараз тільки про США, де є певною мірою якісь там сумніви стосовно, можливо, зброї або якогось його використання. Ну, нагадаю, ті самі росіяни зараз віддали Ірану не тільки 140 мільйонів за ці безпілотники і, можливо, навіть ракети, а й віддали захоплені стінгери, НЛО і джавеліни.
А й зразки зброї, так.
І уявіть собі, як насправді, що могло би бути, якщо, не дай Боже, була б захоплена більш високоточна, більш сучасна техніка. Тому це також певною мірою є предметом обговорення. Ну і насамперед все ж таки треба дбати про не тільки репутацію, не імідж, не тільки інформаційну складову, а й справжню боротьбу з корупцією. Оскільки корупція так чи інакше вона служить ворогові. Без корупції не були б призначені ті керівники Херсонської СБУ, які зрадили присязі українському народові. Без корупції не були б ті проблеми з тим самим мером тимчасово окупованого Херсона, от зараз, можливо, вже цієї ночі, можливо, звільнено, подивимось, зараз не будемо довіряти російським паблікам, будемо довіряти тільки Генеральному штабу Збройних сил України, тому я не буду цю тему так обговорювати більш предметно, ну, на рівні вже населених пунктів. Певною мірою не було би тих проблем в деяких інших районах і регіонах. Нагадаю, що друга фактично фігура в СБУ, бригадний генерал Наумов, зараз насправді, який був з сотнями тисяч євро, доларів, смарагдами, діамантами, пройшовши всю Україну, всі кордони, до речі, був затриманий в Сербії, і він насправді зараз розглядається, він під кримінальною справою за злочин, він до призначення фактично керував Чорнобильською зоною, а потім призначили на другу посаду в СБУ. Ну, ці речі, напевно, відомі не тільки українським громадянам, не тільки українській владі, а й відомі нашим партнерам. І вони, напевно, також хотіли би, щоб ті секрети, та новітня зброя, ті гроші, які будуть надходити в Україну, а ви говорили, наприклад, про гроші, які буде надавати Євросоюз, 18 мільярдів, там ще треба з Угорщиною певною мірою сторгуватися, бо вона відверто торгує своїм правом фактично вето, бо рішення ухвалюється консенсусом в Євросоюзі. Ну, але і в США також, в США буде також питання в Конгресі розглядатися стосовно тих мільярдів, тому що половину мають надати американці, а вони не хочуть давати гроші, якщо вони будуть йти не на потреби, а комусь в кишені. Тому українській владі треба, ну, певною мірою не тільки говорити, а і ухвалювати закони антикорупційні, а імплементовувати їх в реальність і в життя. Тому що ці гроші також не надаються. Якщо ви побачите умови від Єврокомісії, там написано фактично те, що треба продовжувати боротьбу з корупціями, написано про інституційну спроможність, а значить, там не можуть призначатися в Україні друзі Луцького на посаду керівника центру оцінювання, який фактично не мав жодного відношення до оцінювання. Все це відомо нашим партнерам, тому треба нашій владі працювати тут, не на словах, а на ділі.
Повертаючись додому, до України, ви вже згадували тему Херсонщини, не просимо вас коментувати детально, але отак чисто гіпотетично припустити. Якщо дійсно це правда і росіяни відступають, а це треба читати як тікають, тому що це, знаємо, аж ніякий не жест доброї волі, це закономірні дії наших збройних сил. Якщо вони таки відходять із Херсону, із Херсонщини, то чи можна собі так припустити, що провал їхніх дій на півдні спричинить те, що усунуть Путіна, наприклад, із посади? І до чого це взагалі може спричинити на політичному рівні?
Херсон буде звільнений однозначно. Я це говорив раніше і кажу зараз. Питання в тому, що ми не маємо вестися і йти, припустимо, туди, де нас чекають через, ну скажімо так, озброєні люди і фактично ці спеціальні психологічні операції, вони певною мірою десь так в цьому напрямку. Але насправді буде звільнено. Наш Генеральний штаб на декілька кроків попереду, Збройні сили на тисячі порядків більш мотивовані. Зрозуміло, що Херсон насправді буде черговою поразкою Росії, її доктрини, особливо враховуючи те, що вони, я вже також неодноразово казав, вони неправильно вчинили навіть відповідно до їх же ж, скажімо, якихось планів, коли там проголошували нібито референдуми і оголошували Херсон руським городом, тому що вони думали зовсім про інше. От вони оголосили Херсон руським городом, а тепер будуть лякати весь світ застосуванням тактичної ядерної зброї, оскільки, казали різні роти Путіна, дивитесь в Конституцію, дивіться на закони, так інтригуючи, у нас написано, що ми не застосовуємо ядерну зброю, але якщо буде напад на Російську Федерацію, Російську державність, загроза Росії, ну а це нібито Росія, то тоді ми не блефуємо, і казав Путін, це певною мірою не блеф, а думайте про те, що ви будете робити. Ну, Захід підготував плани, попередив публічно, не публічно наслідки, катастрофічні наслідки для Росії, і вони вимушені тепер відігрувати назад, як нібито з руських городов. Тому, насправді, ситуація дійсно для них обертається катастрофічною, вже катастрофічними масштабами і наслідками. Події в Росії набуватимуть ще більш динамічного характеру. Я про це говорив ще до 24 лютого. 24 лютого фактично вже ситуація вийшла з-під контроля російського керівництва, оскільки стратегічно вони програли, тактично стратегічні програші не відбиваються, казав ще автор стратегії фон Клаузевіц. Чи усунуть Путіна? Ну, ми маємо розуміти, що не Путін вбивав в Бучі, в Бородянці, в Ірпіні, в Маріуполі і зараз в Херсоні чинить ці не тільки акти вандалізму, а й там фактично йдуть чистки, там є такі собі міні-ізоляції. Ізоляція – це такий табір був на тимчасово окупованій території ДНР, ЛНР. Вони там фактично вбивають людей, повісили жінку, те, що сказала Бердянськ, це Україна. Вони там чинять звірства. Це не Путін робить, це роблять ті, які хочуть бути ще більшими злочинцями, вбивцями українцями, ніж Путін. Подивіться, якщо вони критикують свій генералітет, то вони кажуть, що або того самого Путіна, що вони мало вбивають українців, бити по центрах ухвалення рішень. Зараз вони пишуть, чому ми відповзаємо від Херсону, чому це зрада, чому ми не б'ємо ядерною зброєю.
Будь-який російський, скажімо так, правитель буде антиукраїнським, а після Путіна ще більш антиукраїнським. Подивіться, Кадиров і Пригожин, хіба вони, ті, які там прибирають зараз генералів Лапіних там і таке інше, з командуючих, хіба вони певною мірою не є ще більшими живодерами, аніж сам Путін? Попит на те, що вбивати українців, він існує в російському суспільстві. 82% це підтримують. Всі ці мамочки, всі ці жонушки, всі ці, я не знаю, там навіть діти, якщо батько там дорослий, вони хочуть вбивати українців. Мало росіян ще усвідомили, що таке війна, як вона до них повернеться бумерангом, а вона до них повернеться. Коли повернеться, вже буде пізно. Я думаю, що якщо буде зараз проблема, зараз, відповідаючи конкретно на ваше запитання, хто буде усувати Путіна, то думаю, що поки що Путін буде намагатися бути над схваткою, але в його оточенні насправді перемагають оці Кадирови і Пригожини. І, можливо, ворожнеча всередині. І я цьому радий. Насправді вони зараз будуть шукати винних, а потім будуть знімати з себе відповідальність. І сама ворожнеча всередині всіх угрупувань, всередині тих, де вже один одного ненавидять. Пам'ятаєте, як таджики розстріляли там десь під Білгородом 14 людей. Дивіться зараз, як розповідають про те, що звертаються до когось там, я не знаю, до губернаторів своїх там регіонів, що їх там ображають. Там таджики хтось написав там бурятів, хтось написав там про кадирівців. Він сам, Путін, озброїв ті національні формування, які будуть осердям того, що буде відбуватися в Росії. Вони будуть один одного ненавидіти. Внутрішньовидова боротьба, ще коли сказав Дарвін, набагато більш запекла, ніж боротьба між видами. Тому нам вигідно, що вони там будуть між собою змагатися, а не за те, щоб припинити війну, не за те, щоб, як колись в 44-му році була операція «Валькірія», коли усували аристократія, військова аристократія, в тому числі Німеччини, хотіла усунути Гітлера, тому що вони бачили, до чого веде Німеччину Гітлер. В Росії немає аристократії, вона була повішена на Манежній площаді в 1825 році. Де ті навіть російські уми, якими вони зараз хизуються? Достоєвський на каторзі, Толстой анафемі, Чаадаєв в сумасшедшому домі, інші були вигнані. Насправді немає в Росії тих, хто міг би взяти владу легітимно в себе і хотів би робити Росію демократичною, цивілізованою країною. Немає. Але те, що вони будуть ворогувати, це однозначно. Путін буде, очевидно, усунутий, але це процеси не так пов'язані з Херсоном безпосередньо. Вони будуть певною мірою пов'язані з тими процесами, які почалися 24 лютого. Тому що у перемоги багато батьків, поразка завжди сирота. Зараз вони шукатимуть винних в поразках, потім вони будуть шукати винних в дуже широкомасштабних смертях. Зараз поки що їм вдається це приховувати. Вся Могилізація тільки вона в Росії, вона тільки пришвидшила ці моменти. Озброєння, формування національних фактично російських утворень, вони вже озброєні, вони будуть воювати між собою. Ці, знаєте, батрахоміомах, як коли сказали греки, боротьба жаб з мишами, вона почнеться в Росії з дуже запеклою. Колись я сказав, що в Росії в боротьбі, в війні між холодильником і телевізором переможе автомат Калашникова. Думаю, що зараз цей процес набагато більш пришвидшений, і він фактично вже не в якійсь там середньостроковій перспективі, а вже невдовзі це відбуватиметься.
Хай сваряться, б'ються, кусаються, будемо за цим всім спостерігати, і хай вони там всі переб'ються. Про G20 хочемо поговорити далі. Чи можлива зустріч на саміті нашого президента Володимира Зеленського і Путіна? Чи все-таки правда, що Путін туди не поїде, відправить Лаврова, бо це для нього буде так репутаційні втрати, знову його поставлять в куток, ніхто не захоче з ним стояти. Як вважаєте?
Ну, я місяць тому казав, що президенту Зеленському треба їхати. Інше питання, що він 24 лютого не летить, не вилітає з України, вилітала пані Зеленська, вилітав міністр закордонних справ. Є підстави Зеленському, ну, певну міру легітимізувати свою непоїздку, але я би на його місці, вибачте, полетів би. Це перше. По-друге, я тоді сказав, що якщо полетить Зеленський, то тоді питання буде в тому, чи полетить Путін. Я переконаний, що Путін би тоді не полетів. Зараз Путін каже про те, що буде відеоконференція, а полетить тоді нібито Лавров. Нагадаю нашим глядачам, про що я також неодноразово говорив, що в 2014 році, так само 14 листопада в Брізбені, на зустрічі так само G20, Брізбен – це Австралія, Путін опинився в такій собі ізоляції. Він був руконепокладаємим. Прем'єр-міністр Канади сказав йому, що він йому не подасть руки, єдине, що він має йому сказати, замість подачі руки, щоб він забирався геть з України. Путін образився і створив кризу, і примусив з собою говорити. Тоді він нав'язав свій порядок денний. Він бомбардував Алеппо, Ідліб, Латакію в Сирії. Він через Іран почав війну в Ємені. Я не буду про це одразу. Тоді Путіну вдалося нав'язати переговори з собою, оскільки він створив кризи. Зараз його немає ресурсу створювати кризи. Криза вже існує. Те, чого боявся весь світ, сьогодні вже насправді на екранах всіх телевізорів у всіх країнах. Вже немає чужої війни там десь в Україні. Вже є всі проблеми, які навіть пов'язані з економікою в країнах, в багатьох країнах. Ми з вами говорили про США, США в тому числі, люди усвідомлюють, що ці проблеми пов'язані з російською агресією.
Пане Валерію.
І тому G20 можна було би використати для того, щоб ще раз показати Путіну руконепокладаємость. Він знав це, і тому, скоріше за все, я переконаний, що він не полетить. Особливо, коли Байден сказав, що він не буде говорити з Путіним навіть на коридорі, а Путін 9 місяців тому хотів говорити тільки з Байденом, кидаючи виклик всьому світові, навіть через голову європейських лідерів, з якими він не хотів зустрічатися, тому що він вирішив, що вони Він вважав, що вони нічого не вирішують. Так от, коли Байден сказав, нам нема про що з ним говорити, то зрозуміло, що після цього Путіна не залишилося жодних варіантів. І ще третій аспект.
Пане Валерію, ви вибачте нас, будь ласка, в нас новини. Ми дуже дякуємо вам. Давайте після цієї зустрічі, після G20 ми запрошуємо вас в ефір і будемо вже тоді говорити про неї предметніше. Домовились?
Домовилися.
Все, дякуємо вам за ефір.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам ми нагадаємо, що ми розмовляли з політичним експертом Валерієм Димовим.